Архієрейська хіротонія ієромонаха Тихона Петранюка на єпископа Луганського та Старобільського, яка відбулась 22 листопада 2009 року у Свято-Володимирському кафедральному патріаршому соборі міста Києва, вже у 2018-му відгукнулась ляпасом Православній церкві України. Оскільки тепер такі вже канонічні архієреї, як то Тихон Петранюк, є небезпечним вірусом, що для будь-якого християнина несе у собі смертельну дозу пандемії гріха. Відомо, що злочинців колишніх не буває. Поки предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній вичікує, міркує, зважує, я, як голова фонду пам'яті блаженнішого митрополита Мефодія, змушена діяти. Тому 20 липня 2020 року до Головного слідчого управління Національної поліції України та слідчого судді Печерського районного суду міста Києва мною надіслані повідомлення про скоєний кримінальний злочин та подана скарга на бездіяльність слідчого. У результаті слідчим суддею Печерського районного суду міста Києва задоволено скаргу. Суд зобов'язав уповноважену особу Головного управління Національної поліції України внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Сьогоднішнє місце перебування Тихона Петранюка в миру Тараса Івановича, 19 жовтня 1976 року народження, Тернопіль. Він керуючий Тернопільсько-Бучацькою єпархією Православної церкви України. Яким дивом ця сумнівна фігура опинилась в ПЦУ, варто дослідити з витоків, а саме з біографії його високопресвященства, яка радше нагадує авантюрно-казковий сюжет. Тож 17 липня 1999 року Петранюк Тарас Іванович одружився та обвінчався з Човган Оксаною Ярославівною. А вже за 8 років офіційно розлучився, залишивши неповнолітню доньку Юлію. У серпні 2009 року митрополитом Переяслав Хмельницьким Дмитрієм Рудюком постригається у чернецтво з іменем Тихон. А за 2 місяці рішенням Священного Синоду Української православної церкви Київського патріархату від 21 жовтня 2009 року обраний та призначений єпископом Луганським та Старобільським. Вже 13 грудня 2010 року Священний Синод Української православної церкви Київського патріархату на своєму останньому засіданні ухвалив рішення звільнити Луганського і Старобільського Тихона Петранюка від управління Луганської єпархії, почислити на спокій та заборонити священнослужіння до повного та правдивого покаяння. Один рік і 22 дні тривало єпископство Тихона Петранюка в Українській православній церкві Київського патріархату. Офіційною причиною припинення служіння зазначено таке. Преосвящений Тихон, єпископ Луганський і Старобільський, не виконував своїх обов'язків єпархіального архієрея, відзначився поведінкою недостойною архієрейського сану та своїми діями підірвав авторитет Київського патріархату. Незважаючи на неодноразові настанови святішого патріарха, преосвященніший єпископ Тихон не виправився, чим порушив канони Православної церкви, статут Української православної церкви Київського патріархату та власну архієрейську присягу, складену під час хіротонія на єпископа. Неофіційною причиною стало те, що 11 листопада 2010 року Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Управління Міністерства внутрішніх справ у Луганській області порушило кримінальну справу за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах» та оголосило Тараса Івановича Петранюка, єпископа Тихона, у розшук.
Правоохоронці Луганської області розшукують колишнього єпископа Луганського та Старобільського УПЦ Київського патріархату Тихона. За інформацією міліції, церковник зібрав 100 тисяч доларів на будівництво храму і зник. Востаннє його бачили торік на дні народження митрополита Філарета. Рішенням Святішого Синоду Української православної церкви Київського патріархату єпископа Тихона вже позбавили сану архієрея і відсторонили від проведення церковних служб.
Разыскивается гражданин Петранюк Тарас Иванович, 76 года рождения, за совершение преступления, предусмотренной частью 4 статьи 190 Уголовного кодекса Украины. Это мошенничество в особо крупных размерах.
Як відомо, 13 квітня 2014 року в Донецькій області почалась антитерористична операція. В місті Луганськ терористами було взято в облогу Луганську обласну раду, прокуратуру та інші важливі об'єкти та об'явлено про невизнання центральної влади України. Таким чином, Ленінський районний суд міста Луганська, в стінах якого вже кілька років слухалась кримінальна справа Петранюка, опинився на непідконтрольній Україні території. А сам Петранюк Тарас Іванович, який на той час знаходився на підписці про невиїзд, не розгубився і з почуттям Чистої совісті чкурнув на волю. Деякий час переховувався у батьків на Галичині, пізніше у знайомих на Буковині. А коли віроломний ченець впевнився в тому, що його ніхто не шукає, вирішив легалізуватися в Українській автокефальній православній церкві. Він приїздить до тодішнього предстоятеля Української автокефальної православної церкви, блаженнішого митрополита Мефодія Кудрякова, з проханням прийняти його до складу автокефальної церкви. Владика Мефодій категорично відмовляє. 4 травня 2017 року владика Тихон за протекцією вже новообраного предстоятеля УАПЦ митрополита Макарія Малетича впевнено заходить в юрисдикцію Української автокефальної православної церкви і його, як не дивно, приймають. Одразу призначають керуючим новоствореної під нього Одесько-Чорноморською єпархією. Та 19 вересня 2017 року за підтримки того ж предстоятеля УАПЦ митрополита Макарія рішенням єпархіальних зборів Тернопільської єпархії УАПЦ єпископ Тихон Петранюк призначається керуючим Тернопільської єпархії УАПЦ із збереженням керівництва все тією ж фейковою Одесько-Чорноморською єпархією.
Дорогі во Христі, брати і сестри, возлюблена паства, всечесні отці духовні.
Таким чином, ніхто з архієреїв та духовенства не завадив церковній амністії єпископа Тихона Петранюка, забороненого в Українській православній церкві Київського патріархату за цілком конкретний кримінальний злочин, і не зважив на обставину, що фактично ця людина переховується від закону. Архієрейський собор не хвилювався за іміджеві втрати церкви, ані за почуття вірян, легалізувавши контрпродуктивного єпископа, спритного шахрая, присяголомника та лжесвідка в лоні Української автокефальної православної церкви. Ще й до того ввірили в його брудні злодійські руки найпотужнішу кафедру – Тернопільську єпархію УАПЦ. Саме така особа, як владика Тихон, клятвопорушник і злодій, став гідним послідовником кримінальних талантів попереднього керуючого єпархією алкопопа архієпископа Мстислава Гук та кадрового і функціонального самодура, царя без голови митрополита Макарія Малетича, тодішнього предстоятеля Української автокефальної православної церкви.
Знаєте, є людський мораль.
Але коли той людський мораль переступає все.
15 грудня 2018 року архієпископ Тихон Петранюк разом з усіма іншими архієреями Української автокефальної православної церкви взяв участь у об'єднавчому соборі в храмі Святої Софії міста Києва. Цього дня було утворено Православну церкву України. Константинопольська церква визнала ПЦУ єдиною канонічною правонаступницею Київської митрополії. Канонічне визнання отримали всі архієреї Православної церкви України без винятку. Таким чином, вчорашній злодій сьогодні став цілком канонічним архієреєм. На сьогодні клятвовідступник архієпископ Тихон Петранюк вкотре знаходиться під кримінальним переслідуванням уже у двох кримінальних провадженнях, відповідальність за яке передбачено статтями 396, 364 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України і карається, увага, до 12 років позбавлення волі. Зухвала поведінка таких собі паразитів, Петранюків, Малетичів, Гуків базується на зашкалюючій злочинній безкарності. Ці нечестиві істоти з низькими інстинктами отруюють і закатовують наші серця. А тому ми розкладемо злочини, скоєні ними проти церкви, на атоми і молекули. Та свята Українська православна церква не будуватиметься на суцільній брехні, оскільки церква під Богом, а не під владиками. І в нашій церкві немає місця зрадникам архієрейської присяги та чернечій обітниці, клятвовідступникам та порушникам апостольських правил, антихристам. Кожен християнин, як чернець, повинен викривати зло цього світу власним життям у Христі і бути готовим пожертвувати усім заради віри та України. Тож нехай на цьому нелегкому шляху нас утримує віра в того, хто утримує життя кожного з нас.